На що основний акцент ваших тренувань іде?
Ну, зараз період міжсезоння, то основний акцент якби робимо на підтримання фізичної форми. Взагалі, якби ще є завдання тримати в тонусі гравців, які будуть викликані на матчі юнацької збірної. У них буде збір 15 червня, тому щоб вони були в тонусі, в формі. Тому зараз якраз такий період, скажімо, перехідний, і над цим і працюємо.
Багато у вас заявлено гравців в юнацьку збірну?
Чотири гравця буде викликаний на цей збір і на міжнародний турнір в Хорватії. Це Станіслав Шклярук, Владислав Камець, Богдан Сап і Максим Гайдучик.
Чи адаптуєте ви тактику під конкретного суперника гри?
Ну, в плані підготовки до матчу, звичайно, проводиться теоретичний розбір суперника і якісь, щоб нівелювати сильні сторони суперника, якісь тактичні аспекти гри в плані підготовки, звичайно, враховуються під суперника.
Чи працюєте ви конкретно над вдосконаленням саме індивідуальної якоїсь техніки гравців?
Ну, це є частина тренерської роботи, і частина тренувань, щоб кожен гравець індивідуально ставав сильнішим, і за рахунок цього це буде покращуватися командна гра, і це комплексна характеристика всіх дій в тренувальному процесі. Так як у нас команда молода і кожному гравцю є куди рости, це, можливо сказати, навіть і ключове завдання на даному етапі.
Як ви підтримуєте командний дух? Чи є у вас, скажімо так, суперечки у команді? Тому що, як ви кажете, більшість молодих гравців, вони всі запальні, азартні. Я думаю, що можуть бути виникати всякі ситуації.
Ну, взагалі, команда складається з багатьох гравців, і кожен різний по своєму темпераменту, характеру, і по-різному може реагувати на якісь зауваження, на позитивні моменти. І кажу, ну, тут важливу роль відіграє важливі старші гравці в команді, щоб цей командний дух працював. Треба важливо реагувати на ці моменти ейфорії, невдач, де треба підтримати, де треба навпаки зосередити на якихось помилках, щоб їх не допускати в майбутньому. Тому робота над психологічним аспектом, безумовно, важлива.